Сертралін та його аналоги. Тут списочок. Ви всі знаєте, що це антидепресант з групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, рекомендований при тривогах, депресіях, обсесивно-компульсивних розладах і тому подібне. Дуже класний, найпопулярніший антидепресант в світі. Класно діє з мінімальною кількістю побічних дій. Побічні дії можуть проявлятись підвищеною тривогою, нудотою, порушенням функції кишківника, зниженням апетиту. З усіх антидепресантів найменше впливає на вагу, тобто набір або навіть зниження ваги буває вкрай рідко і незначно. Дозування дієві з 100 до 200 мг, 50 дуже рідко ефективно в таких більш чутливих людей або в підлітків. Синдром відміни не виражений, непогано переноситься, побічки мінімальні, класний антидепресант.